Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Сьогодні працюємо на Харківщині. Весь тиждень міністерські команди перебували в регіоні, аби обговорити виклики і завдання. Викликів дійсно багато, і це і опалювальний сезон, і економічна ситуація в регіоні, безпека, медичні послуги, інфраструктура, багато інших питань. Від початку року уряд виділив Харківщині додатково 12,1 мільярдів гривень. Майже 6 мільярдів гривень було виділено на будівництво фортифікаційних споруд, додаткові 2,5 мільярди гривень для проходження опалювального сезону, з яких 2 мільярди конкретно для міста Харкова, 1,7 мільярдів гривень на відновлення житла людей, медичних та освітніх закладів. Для підтримки економіки регіону у квітні уряд ухвалив рішення про зниження податкового навантаження на підприємців, які продовжують працювати в Харківській області. За програмою «Є робота для Харкова та Харківської області» ми збільшили розмір грантів удвічі до 500 тисяч гривень. Це стосується компоненту «Власна справа». Покращили відповідні умови для харківських підприємців за програмою доступних кредитів 5-7-9. Ліміт збільшили до 150 мільйонів гривень, а терміни до 10 років. Майже 2 мільярди гривень пільгових позик від початку року було видано аграріям регіону в межах цієї програми. Уряд також допоміг відновити житло для майже 20 тисяч родин Харківської області завдяки програмі «Є відновлення». Сьогодні ухвалюємо рішення про направлення додаткових 6,8 мільярдів гривень на цю програму. З цих коштів 2,4 мільярди гривень будуть спрямовані на ремонти житла українців. Це і дрібні, і середні, і капітальні ремонти. Дякуємо Світовому банку, який фінансує цю програму і надає Україні грант на відповідну суму. Ще 4,4 мільярди гривень направляємо на фінансування житлових сертифікатів для 3 тисяч громадян. Дякуємо Банку розвитку Ради Європи за підтримку та фінансування цього компоненту. Є відновлення – одна з найбільш успішних програм відбудови, і важливо, що жителі Харківщини активно і успішно нею користуються. Наступний виклик – це підготовка до опалювального сезону. Як я вже казав, ми виділили Харківщині 2,5 мільярди гривень на ці потреби, і сьогодні уряд виділяє додаткові 1,9 мільярдів гривень на відновлення теплопостачання міста Харкова. Це кошти в межах гранту від Світового банку. Буде закуплено необхідне обладнання і проведені роботи, аби жителі міста взимку мали тепло у власних оселях. Також триває робота над посиленням захисту енергетичних об'єктів та відновленням роботи теплоелектроцентралей. Маємо також низку завдань і доручень, які міністерства і відповідальні органи мають оперативно виконати. Перше – це створення реабілітаційних відділень у багатопрофільних лікарнях. Кластерні і надкластерні медзаклади повинні укласти договори з НСЗУ та За пакетами реабілітаційної допомоги. Це необхідно зробити до 1 листопада цього року. Друге. Мінфін та Мінекономіки мають розробити додаткові механізми та можливості для пільгового кредитування підприємств на Харківщині. До цієї роботи долучити Національний банк та державні банки. Третє. Міненерго та Мінінфраструктури мають опрацювати питання перерозподілу наданих у вигляді гуманітарної допомоги когенераційних установок. Прифронтові регіони мають отримувати такі установки та міні-ТЕЦ в першу чергу. Четверте. Міндовкілля та Держагентство мають вжити заходи для проведення капітального ремонту гідротехнічних споруд Краснопавлівського водосховища. І п'яте. Мінінфраструктури, Міндовкілля та обласна влада повинні опрацювати питання щодо можливих альтернативних джерел водозабезпечення області та захисту об'єктів водогосподарської інфраструктури. Ці завдання треба виконати в максимально стислі терміни, бо для Харківщини це пріоритетні питання. Ми також напрацювали ще й цілий ряд інших питань, які теж важливі, не менш термінові, тому прохання всі ці речі взяти в роботу і виконати надзвичайно оперативно. Час не чекає, треба підтримувати людей, треба підтримати Харківщину. Сьогодні я хочу подякувати від імені уряду всім нашим захисникам і захисницям, які боронять Україну, які боронять Харківську область і стримують агресора на цьому напрямку. Я дякую всім, хто лікує, навчає, відновлює, рятує, працює на своїй рідній землі, попри всі труднощі і загрози. Дякую за увагу. Слава Україні!